Друзі, я вас всіх вітаю на такій чудовій вуличці у Кракові і йду з вами на прогулянку. Люблю приватний сектор, люблю прогулюватися. В основному шукаю вулички, де є приватний сектор. Ось оце така старовинна вуличка, видно, що тут старовинні будинки. Є такі, що відреставровані будинки. Дуже гарно у всіх дворах. Отаке життя, хочеться жити кожен день повним життям. Тому що, якщо замислитись, життя ж нам дається тільки один раз. І якщо воно нам дається один раз, значить кожна хвилина дорога, кожна секунда нашого життя нам дорога. Тож треба насолоджуватись життям, жити повним життям і розуміти, що у нас все буде добре. Дивіться на чудове небо, а воно таке чудове, блакитне-блакитне. Я взагалі з тих людей, що любить спостерігати за чимось старовинним. А ця вуличка, я бачу, старовинна, бо бачимо ці будинки, які вже є добудовані, відреставровані. І життя продовжується, не дивлячись на складні часи, ми маємо розуміти, що кожна секунда життя подарована нам Богом, і ми маємо жити, а не просто існувати у такі важкі часи, як зараз. Я розумію хвилювання кожного, але давайте будемо разом вчитися радіти життю. Я буду чекати ваших гарних слів, гарних відгуків і про життя, і про те, хто за кордоном, як ви проводите час, хто в Україні, також мої любі українці. Скучаю за вами, скучаю за Україною. І катаємось королівським Краковом.
Використовуйте ліву смугу, щоб повернути ліворуч на Болслава Левандовського.
Разом з вами, друзі, кому подобається це, пишіть мені, будь ласка, щоб наша спільнота виросла для обговорення, що ми любимо, чого не любимо, що нам подобається в житті, що нам не подобається в житті.
Через 800 метрів поверніть ліворуч на Унієвську.
Ось те, про що ти говорив, облуплене. Так, але ж тут щось Можливо, історичне навіть.
Та тут все історичне.
Все історичне. Краків зберігся. Бачите, оце Краків. 2-3 поверха будинки. Ніхто їх не чіпає, вони так стоять, і ми їх бачимо, не тільки бачимо. Чому Краків туристичне місто? Тут дійсно такі туристів дуже багато, тому що сам по собі Краків зберігся як історичне місто. Ніхто не зламав ці будинки. І люди їдуть з усього світу, тому що їм подобається бачити саме ось такі історичні речі, такі будівлі, такі палаци. Історія завжди цікавила людей. Пройтись.
Ну нічого не учить історія.
Історія так.
Її вивчають, але вона нічого не учить.
От реставрація йде. Будинки тут старі, але їх так по черзі реставрують. Закритий повністю будинок для реставрації. Ну і тут бачимо вон старі вікна такі, які двері старовинні. А тут уже поруч відреставровані нові двері. Далі ось такі двері йдуть. А ось яка красота. І це вже не центр Кракова, да?
Ні, звісно.
Це не центр Кракова, але ось.
Це вже друга сторона Вісли. Ну це теж старовинне, старе.
Да. І виходить, що Краків не маленький і раніше був. Дивлячись на ці будинки, розумієш, цим будинкам дуже багато років. Небо сьогодні гарне, а тут ось уже і бачимо такі пейзажики, сонечко пробивається так гарно, промінчики. Така у нас екскурсія вийшла. Їздимо справам, але корисне з приємним поєднувати. Це класно. Постійно шукаємо позитиву у всьому.
Та й знайти його не можна. <laughs> Шукаємо.
Ну ти вже позитив.
<laughs> Шукаємо там, де його і знайти не можна.
Ти позитивчик вже. Ой. Ну дивишся на ці листя, очей не відірвати. Я зрозуміла, це район Подгуже написано, і он якийсь музей навіть Подгуже. Я в цьому музеї не була, але треба походити по музеям більше.
Через 300 метрів. Використовуйте ліву смугу, щоб повернути ліворуч на Уіліка. Попереду обмежувач швидкості.
Це туди на Нову Хуту їхати.
Наліво на Нову Хуту. І почалася наша екскурсія, така випадково вирішила зробити осінню екскурсію по Кракову.
Поверніть ліворуч на Уіліка.
Коли виїхали ми і посипалося оце листя, <laughs> як я почала говорити, що такий снігопад із листів, чи листопад, як схожий на снігопад. І так мене той листопад зацікавив, і от зі старовини переїжджаємо прямо ось поруч.
Поверніть праворуч на Уіліка.
Отут уже бачимо такі нові будинки зі скла. А ми, здається, вже тут були біля цих будинків зі скла колись.
Ну, я во всякому случае був і не раз.
Через 100 метрів.
Я згадую.
<laughs>
Так, вже буде.
Під'їжджаємо на Уіліка 28 А.
Так, ми вже доїжджаємо, так.
Да.
Поки що камеру виключу, потім покажу далі. Гарний Краків. Заїжджали в адміністрацію в Кракові. Машину довше шукали, де поставити, чим зробили всі свої справи.
Поверніть праворуч на Джозефа Філіпа.
Зайшли, талончики взяли, за одну хвилину все зробили і вийшли на вулицю. Отак в адміністрації в Кракові можна зробити всі свої справи. Без блату, без корупції,
Без черг.
без черги. Ну, буває, да, іноді буває черги, але зараз уже майже вечірній час. Який гарний час.
А, пожарна шурує.
Підсвітлює. Це пожежна кудись спішить. Куди це вона так кричить?
Через 100 метрів.
Як на пожар їде.
Використовуйте середню смугу, щоб повернути ліворуч на Уіліку.
Ух ти, вона сюди їде, треба тікати.
Поверніть ліворуч на Уіліку.
Ого, ого, полетіли. Що це там горить? І їх не одна, ти бачиш? Їх багато. Що це таке робиться? Що це робиться? Ну тут як їде пожежна, швидка допомога, поліція. Вони постійно машини кричать.
І всі розлітаються по різним сторонам, щоб проїхали.
Як... От цікаво, як там той, хто їздить водій на машині, оце весь день, як їде на машині, і машина весь день кричить у нього. Як вони витримують оцей крик такий.
Через 100 метрів. Поверніть праворуч на Уйово.
Мені подобається цей мост, дуже гарний.
А вони ж цілий день не їздять, пожежники тим більше.
Міст. Хала торгова.
Що ти сигналиш? Куди їхати? Куди їхати?
І скрізь усе грандіозно, таке грандіозне якесь приміщення гарне.
Через 100 метрів. Поверніть праворуч на Уйово.
Якісь ремонти роблять.
Це красиве здання знімає.
Да, так я знімаю
Попереду щільний трафік.
сюди. Просто тут, ну куди оком не кинь, скрізь гарно, все хочеться показати. Уже, думаю, раз сьогодні поїхали по справам, і ці листя жовті над Краковом кружляли, і мене зацікавили до того, щоб показати осінній Краків, золотий Краків.
Поверніть праворуч на Уйово.
Зараз, правда, час пік уже, то більше машин. Але я можу показати ось отак збоку. Тягнемося кафе, магазинчики скрізь на першому поверсі.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч на Сухео Фріза.
Контори різні.
Просто спереду автобус, і з-за автобуса то погано все видно наперед. Мені подобаються ще оці оздоблення, декор біля кафе і біля магазинів зроблений.
Через 300 метрів. Поверніть ліворуч.
Ну, наші стоять. Lexus.
А, українська машина. А я й далі не порушую правил своєї самодисципліни і свої 11 тисяч кроків. Це те, що саме менше кроків. У мене задача, чому 11? Бо це саме менше, 11 тисяч кроків. Я все одно ходжу. Ходжу разом з цими осінніми фарбами, насолоджуючись. Квіточки вже все такі. І бутонів багато. Багато листя, багато фарб. Вечірня пора. Але я не зраджую своїм принципам. Я все одно йду. І іноді зупиняюся для того, щоб йти повільніше. І в цей час показую вам красу і з вами спілкуюсь, тому що створити свою спільноту для спілкування, коли твоє спілкування за кордоном обмежене. А хочеться все-таки більше спілкуватися. Тому такий простір інтернетний допомагає мені. Я всім дуже дякую, що ви мені пишете, що ви спілкуєтесь зі мною, що ми разом з вами обговорюємо події, які відбуваються, чи ту красу, що є навколо. Я вам всім бажаю щастя. Неперевершена краса нагадує мені новорічну ялиночку, яку ставлять на площах міста. В будь-яких містах формують новорічні красуні. Приходжу біля кипарисовика Лавсона, і мені нагадало це, що скоро буде Новий рік. Новий рік, листячко вже осипається. Бачимо, як його стає значно менше на деревах. Ось уже на цьому дереві злетіло листя. Тут такий могутній простий клен. Ну, ще не обсипалось все листя на ньому. Так що всім бажаю скорішого нового року і обов'язкової перемоги. І будьте всі щасливими.